Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко.
З одного декрету в інший. Що мається на увазі? Працівниця зараз знаходиться у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку і чекає на другу дитину. Їй оформили листок непрацездатністю, з непрацездатності у зв'язку з вагітністю та пологами. Як же ж нам розрахувати суму допомоги та подати заяву-розрахунок на порталі Пенсійного фонду? Про це зараз розглянемо. Ми заходимо в кабінет підприємства на порталі Пенсійного фонду України і заходимо в реєстр листки непрацездатності. Відкриваємо цей реєстр і обираємо параметри пошуку, наприклад, номер лікарняного листа або інші параметри. Я, наприклад, введу дату початку листа з другого квітня і натискаю пошук. Отже, ми бачимо, що є лікарняний лист, лист непрацездатності, і він має статус «Готово до сплати». Коли лист непрацездатності має статус «Готово до сплати», можемо подавати заяву-розрахунок на отримання від пенсійного фонду коштів на оплату цього листа непрацездатності. Відкриваємо розділ «Заяви розрахунки та створення повідомлень» і натискаємо «Створити нову». Основна заява-розрахунок. В заяві розрахунок заповнюємо дані підприємства, номер заяви розрахунок потім присвоїться автоматично. І правилами передбачено, що в заяві розрахунок не має бути ніяких лапок. Щоб не містило заборонені символи, ми їх прибираємо. Обираємо регіон, місто Київ, адреса є, тип заяви розрахунок, електронний лист, тип додатку, додаток один, це той додаток, в який буде відображатися лист непрацездатності у зв'язку з вагітністю і пологами, дата початку періоду. І продовжити за даними електронного листа непрацездатності.
Додаток про тимчасову непрацездатність має таку червону позначку, це означає, що його треба відкрити і дозаповнити ті дані, ті дані, яких не вистачає. Як ми бачимо, сума допомоги за даними пенсійного фонду дорівнює нулю. Це тому, що працівниця зараз знаходиться у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку і не має заробітку від підприємства. Відповідно до пункту двадцять восьмому порядку дванадцять шістдесят шість, якщо в розрахунковому періоді перед настанням страхового випадку, тобто за останні дванадцять місяців перед відкриттям лікарняного у зв'язку з вагітністю та пологами, застрахована особа з поважних причин не мала заробітку, в нашому випадку працівниця знаходиться у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку і, відповідно, ця причина є поважною. То розрахунок допомоги здійснюється, виходячи з тарифної ставки або посадового окладу, встановленого на день настання страхового випадку, тобто на день відкриття листа непрацездатності. Якщо тарифна, тарифна ставка або посадовий оклад не встановлюється, то розрахунок проводиться, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати або її частини, встановленої законом на день настання страхового випадку. Лікарняний е, лист непрацездатності був відкритий у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, розмір допомоги ми будемо обчислювати або з посадового окладу, або, якщо він не встановлений, то з розміру мінімальної зарплати. З тих даних або посадового окладу, або розміру мінімальної зарплати, які діють у квітні місяці двадцять четвертого року. Оклад на відповідній посаді, яка зберігається за працівницею з першого квітня двадцять четвертого року, становить вісім тисяч гривень. Розмір мінімальної зарплати з цієї ж дати також становить вісім тисяч гривень. Тобто розрахунок ми будемо проводити з величини вісім тисяч гривень.
Коли в нас розрахунки проводяться з окладу або з мінімальної зарплати, ми цю величину ділимо на тридцять цілих сорок чотири сотих. Це середнє значення місяців, середнє значення днів у місяці, включаючи високосні роки. В нас е, отриманий показник двісті шістдесят дві гривні і вісімдесят одна копійка за правилами округлення. Це показник середньоденної зарплати. Ми множимо цей показник двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка на сто двадцять шість календарних днів, на які виписаний листок непрацездатності, і отримуємо значення тридцять три тисячі сто чотирнадцять гривень шість копійок. До речі, про значення тридцять сорок чотири. Як воно обчислено? У попередньому відео я це не показувала, але зараз такий розрахунок проведемо. Кількість календарних днів за чотири роки, включаючи один високосний рік, це буде тисяча чотириста шістдесят один день, і кількість місяців за цей же період за чотири роки сорок вісім місяців. Тобто середнє значення розраховано як кількість днів за чотири роки тисяча чотириста шістдесят один поділене на сорок вісім місяців. І це значення округлено до, до двох знаків після коми, отже отримуємо тридцять цілих сорок чотири сотих як середнє значення кількості днів у місяці. Суму допомоги проставляємо вручну. Але перш ніж відправляти заяву розрахунок до пенсійного фонду, треба буде додати деякі документи. Я в першій спробі так не зробила, відправила заяву розрахунок з е, показаними даними до пенсійного фонду, і заява розрахунок не була прийнята, тому що, за даними пенсійного фонду, відсутній заробіток застрахованої особи. Тому після того, як ми заповнили дані про суму допомоги вручну, нам треба в нижній частині заявці розрахунку зайти в поле «Причина розбіжності суми».
І обираємо з, відкри... е, з того списку, який відкривається, е, ту причину, яка підходить до нашого випадку. В даному прикладі я обираю причину, що у розрахунковому періоді застрахована особа з поважних причин не мала заробітку. Ось таким чином. І натискаю на ось цю зелену кнопку «Додати файл». До заяви розрахунку можна додати десь до десяти файлів, і розмір кожного фа-, сканованих копій, і розмір кожного файлу не повинен перевищувати десять мегабайт. Разом з заявою розрахунком ми подали пояснення, а також додатки до пояснення. В додатках ми подали наказ про надання працівниці відпустки для догляду за першою дитиною, це було в першому кварталі двадцять третього року. Також надали скан заяви працівниці, яку вона написала про надання цієї відпустки. Також ми подали копію свідоцтва про народження першої дитини, бо, бо зараз вона чекає другу дитину, і саме з цього приводу їй був відкритий лист непрацездатності. Далі ми подали додаток п'ять до податкового розрахунку, тобто об'єднаного звіту з Є С В за перший квартал двадцять третього року. Чому саме додаток п'ять? Тому що в цьому додатку п'ять було показано, що працівниці на-, надається відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. І подали штатний розпис, який діє з першого квітня, для того, щоб були відомості, який саме оклад встановлений працівниці, е, встановлений на тій посаді, яка зберігається за працівницею на час її перебування у відпустці для догляду за дитиною. У додатку п'ять до об'єднаного звіту ми показали з кодом номер п'ять закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, а з кодом шість початок відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. У поясненні ми вказали наступне.
Що працівниця, її ідентифікаційний код працює в нашому ТОВ на такій-то посаді за основним місцем роботи з сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року. У теперішній час працівниця знаходиться у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку відповідно до наказу номер три К від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року на період з десятого лютого дві тисячі двадцять третього року по двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей період заробітна плата працівниці не нараховується. У зв'язку із вагітністю працівниці відкритий лист непрацездатності на період з другого квітня по п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року на сто двадцять шість календарних днів. Згідно з пунктом двадцять восьмим порядку обчислення середньої заробітної плати номер дванадцять шістдесят шість, якщо в розрахунковому періоді застрахована особа з поважних причин не мала заробітку, то середня зарплата визначається, виходячи з тарифної ставки там, або там, з мінімальної зарплати, якщо тарифна ставка не встановлюється. Відповідно до штатного розпису, посадовий оклад на посаді, яка зберігається за працівницею з першого квітня, становить вісім тисяч гривень. Таким чином, розрахунок середньоденної допомоги відбувається із суми вісім тисяч гривень. Також ми навели розмір середньоденної допомоги і розмір допомоги за листом непрацездатності за сто двадцять шість календарних днів. Після того, як ми додамо всі додатки, натискаємо кнопку «Продовжити». Формуємо заявку та відправляємо її до пенсійного фонду. Після отримання від пенсійного фонду коштів, згідно поданої заявки, ми оплачуємо за власний рахунок єдиний соціальний внесок та виплачуємо працівниці кошти. Протягом місяця з дня виплати коштів ми повинні подати до пенсійного фонду ще один документ, це буде повідомлення про виплату коштів застрахованій особі. Повідомлення можна подати після того, як статус заявки розрахунку буде оплачено. Коли статус заявки отримано в банку, то повідомлення про виплату сформувати неможливо. Створюється повідомлення через той самий розділ «Заявки, розрахунки та створення повідомлень про виплату коштів застрахованим особам». У повідомленні перевіряємо суму виплати Та проставляємо дату виплати. Майже одразу після відправки статус повідомлення, якщо ми все коректно заповнили, буде прийнято.